Поки Путін маневрує і бреше. Трамп встановлює терміни. Чи дадуть стамбульські переговори реальні результати? Це та інші теми обговоримо зараз. Мене звуть Ірина Узлова. Сьогодні з нами Юрій Рашкін, ведучий ютуб каналів Рашкін Репорт та Рашкін in English, а також депутат окружних зборів у штаті Вісконсін. Юрію, вітаю, дякую, що приєдналися до нас. Дякую за запрошення. Останні заяви президента США Дональда Трампа про війну в Україні стають все більш абсурдними. Незважаючи на свою словесну атаку на російського диктатора Володимира Путіна, американський лідер не поспішає з рішучими діями. Пише CNN. зазначається, що у Кремлі не вірять, що адміністрація Трампа готова запровадити жорсткі санкції проти Росії чи посилити тиск. У Москві його критику масованих атак російських безпілотників на Україну назвали емоційним перевантаженням. Таким чином, ми справді бачимо, що Трамп не може ухвалити жодного серйозного рішення, і як додає The Atlantic, невже Трамп розлюбив Путіна? Як ми щоразу обговорюємо між собою, що це за дивна любов між ними так, от чи справді Трамп розлюбив Путіна і до чого можуть призвести ці ознаки напруги у їхніх стосунках? Думаю, всі ми сподіваємося на це, що він нарешті охолонув, і цей дивний союз закінчено. Схоже, що союз між Ілоном Маском і Дональдом Трампом добігає кінця. То чому б не припустити того ж між Трампом та Путіним? Частково тому, що вони мають набагато триваліші і набагато міцніші стосунки ніж Трамп з Ілоном Маском. я думаю, що Володимир Путін вклав у Дональда Трампа значно більше ніж Ілон Маск, і я впевнений, що Трамп чудово усвідомлює це і цінує. Але для мене це іронічно, бо коли ми говоримо про двотижневий термін у цій ситуації, ця стаття дуже добре підсумовує, де ми зараз і як до цього дійшли. Це іронічно. Бо з мого досвіду українці дуже добре знайомі з ідеєю двох тижнів, адже у них була або досі є така людина, яка на початку вторгнення у 2022 році запевняла всіх, що все закінчиться лише за кілька тижнів. Просто протримайтеся. У певному сенсі це було корисно, бо перші місяці вторгнення були критичними. Але незабаром люди зрозуміли, що це була лише дезінформація, ніби залишилося всього два тижні. Його прізвище Арестович. Саме тому українці гостро реагують, коли чують від Трампа про два тижні. Те, що я чую, це свого роду повторення цієї ідеї двох тижнів. Ми вже чули це раніше, і це правда. А ще правда і те, що Дональд Трамп каже саме так, коли не впевнений, що буде далі. у нього було два тижні. Це вже третій двотижневий період, і на мою думку, взагалі не зрозуміло, кому він дає ці два тижні. І мені здається, що ці два тижні він просить у Путіна ще два тижні, аби спробувати змусити Україну підкоритись волі Путіна. Тож це ще два тижні для Путіна, щоб чинити тиск на Україну і спробувати чогось досягти там, де у нього поки що не особливо виходить. Але можливо за ці два тижні щось зміниться. Але крім того, це ще й два тижні для адміністрації Трампа, щоб чинити тиск на Україну та змусити її погодитись на так званий мир на умовах Путіна. А сказати, що двох тижнів буде достатньо, не можна, але це дозволить виграти ще трохи часу. І питання в тому, чи справді між ними стався розлад. Бо, хоча Дональд Трамп і говорив, що у нього були добрі відносини з Путіним, це не особливо помітно. Принаймні він не дуже добре контролює свою поведінку. Тож, з цієї точки зору здається, що Дональд Трамп можливо помилився. але схоже, що сам Дональд Трамп міг бути розчарований, бо він вважав, що у нього добрі відносини з Володимиром Путіним, але виявилося, що це зовсім не означає, що Путін робитиме те, чого хоче Трамп. І тоді постає питання, що Трамп збирається робити тепер? Тому що якщо він просто засмутиться, то це загалом не найгірший результат. Мені здається, було б непогано, якби Дональд Трамп раптом вирішив переплюнути Байдена і сказав: «Знаєте що? Байден був неправий, тому що він недостатньо допомагав Україні. А я виступлю проти Байдена, тому що допоможу Україні як слід. Адже я так обурений цим божевільним Володимиром Путіним у Кремлі. Це було б чудово. Але є також більш вірогідна можливість, що Дональд Трамп просто злякається і втече. його не дарма називають президентом. тако, тепер це означає, Трамп завжди боїться. і саме так гадають трейдери на Уолл-стріт. тут не про політику, а про гроші. І вони вже зрозуміли, що Трамп завжди боїться тож це великий внутрішній і зовнішній жарт, який тепер навіть Дональд Трамп чув, і йому це не подобається. Називати його боягузом. Ой, як неприємно. але це якраз підкреслює наскільки ми живемо в певній версії реальності з назад у майбутнє. Два знаєте, Юрію, вже кілька днів я цитую республіканського сенатора Чака Граслі, бо він сказав, що щиро вірить, що президент Трамп справді думав, що його дружба з Путіним допоможе покласти край війні. Якщо це так, то настав час запровадити настільки жорсткі санкції, щоб Путін зрозумів, що гра закінчена. Але для Трампа все може закінчитися, якщо він не усвідомить всієї цієї ситуації. Нагадайте йому про це, як чак Граслі. Мені здається, добре, що 91-річний сенатор Граслі так твердо висловлює свою думку в Твіттері, ікс і будь-де Найбільше мені подобається читати його соціальні мережі та дивитися, які коментарі залишають люди. Мій улюблений був, мабуть, цей пан Граслі. Повинен зв'язатися зі своїм сенатором. Іронія у тому, що це сенатор, який голосував за підтримку цього президента, а тепер виступає проти нього. А чому він проти? Він проти, тому що розуміє, що ця політика надзвичайно шкідлива для Сполучених Штатів, чи його непокоїть політична реакція, реакція у відповідь. А мені здається, що 91-річний політик стурбований політичною реакцією, це трохи дивно. Мені здається, якщо сенатор Граслі справді так сильно про це переживає, він має підкріпити слова діями, тому що Дональду Трампу навіть не потрібне нинішнє законодавство, яке обговорюється в Сенаті, щоб запроваджувати нові санкції проти Путіна. Ці санкції вже стали механізмом для можливих цілей. Еґенс Путін, біказ до санкціявребин де меканізм форм, лайклі таргес багато з них уже були запроваджені. Робота з цього була зроблена адміністрацією Байдена. Отже, якби президент Трамп хотів чинити тиск на Росію, йому навіть не потрібне це нове законодавство. Але схоже, що це частина його політики. Він дозволяє таким людям, як Лінці Грем і Чак Граслі бути поганими копами, тоді як Дональд Трамп грає доброго копа, намагаючись якимось чином переконати Путіна припинити цю війну і є цей старий відомий сталінський вислів: немає людини, немає проблеми. мені здається, що Дональд Трамп дивиться на Україну з дуже схожим підходом. Немає країни, немає проблеми, і все це призводить до дуже чітко вибудованої ситуації, в якій Україну використовують як свого роду розмінну монету, щоб віддати Росії, при цьому переконуючи європейських союзників триматися за НАТО і Дональда Трампа щосили їм потрібно платити більше. І якщо вони хочуть мати захист від росіян, то краще заплатити Дональду і тоді Дональд, якщо він буде добрим, захистить їх від злого Володимира, який ходить зовні і тільки й чекає, щоб налякати їх і захопити цих європейців. У даному випадку Україну просто використовують як жертву Подивіться, що відбувається з тими, хто стоїть на нашому шляху. І якщо ця схема спрацює, нам усім буде погано. Але на щастя, багато європейських лідерів уже розуміють цю ситуацію і не хочуть, щоби ними маніпулювали. Чи здатні вони витримати цей тиск? Ось питання на яке зараз, наприклад, Гарвардський університет намагається знайти відповідь. Чи здатні вони протистояти тиску з боку уряду сполучених штатів і чи може Україна протистояти російському нападу лише з європейською підтримкою? Це дуже важливе питання, на яке потрібно відповісти позитивно, тому що іншої відповіді немає. Але з цим президентом виклики, які стоять перед усіма, стають набагато складнішими. Українські чиновники вважають, що Росія може спробувати заманити їхню делегацію до пастки, запропонувавши умови, які Київ не зможе прийняти. наскільки реалістичним є цей план, якщо Росії взагалі не потрібно зупиняти війну? І на що розраховує Росія, намагаючись затягнути нас у пастку, адже ми все це розуміємо і точно в неї не потрапимо? Я думаю, що існує певна неповага Росії до України. Мені здається, що ми бачимо цю неповагу останні три з половиною роки, і неповага, заснована на невігластві, призведе до певних наслідків, як, наприклад, усі ті російські солдати, які загинули через те, що їхній лідер прийняв жахливе і безглузде рішення. Мені здається, що невігластво та неповазі, яку Росія виявляє, думаючи, що може маніпулювати Україною, можна протистояти, чесно кажучи, за допомогою прозорості та відвертого обговорення проблем, розуміючи, що навіть якщо українська делегація погодиться на щось, держава Україна ніколи не погодиться на капітуляцію, ніколи не погодиться на власний геноцид, і тому очікуючи обдурити делегацію, важливо визнати, що на таких переговорах Україні потрібно, на мою думку, мати представника, бо зараз це справді виглядає як спроба загнати Україну в кут і змусити підкоритися Росії. І саме тому Дональд Трамп, схоже, дає собі та Путіну ще два тижні щоб досягти цієї мети. Сказати, що це станеться, тому що вони збираються це зробити. Я згадую Авраама Лінкольна, можна обдурити небагатьох іноді, але не можна нескінченно обманювати всіх. і в цій ситуації, якщо вони спробують протягнути щось через делегацію, яка не має на це жодних намірів, якби це була група, яка каже: ми вважаємо, що це чудова ідея, а решта країни думає інакше. Тоді у мене не залишилося б питань. Тоді у вас починається поділ країни, і це те, чого зараз Путін дуже хотів би досягти. Але зараз влада в Україні не така, щоб займати позицію, яка б відрізнялася від позиції, яка є популярною в країні. І я думаю, що відсутність розуміння цих базових факторів свідчить про нестачу поваги, і це призведе до наслідків. Але ми бачимо, що делегація Сполучених Штатів не буде присутня на другому раунді переговорів. Як ми знаємо, чому цього не станеться? тому що росія знову вимагає цього і це так незвично що росія може висунути умови сполученим штатам причому не вперше чому ж росія може демонструвати таку поведінку без жодних наслідків я думаю, тому що Дональд Трамп не любить повідомляти не найкращі новини і бути причетним до чогось, що не виглядає виграшною справою? Він хоче бути частиною успіху, а ці переговори приречені на провал. А навіщо Трампу бути частиною цього? Навіщо адміністрації брати участь у цьому? Коли все, що він може зробити, це чинити тиск на Україну, і можливо вони вирішили, що найкращий спосіб тиску це просто не надавати жодної підтримки з боку штатів ні на словах, ні на ділі, просто прибрати американців звідти. схоже, саме це Росія намагається зробити з Україною у реальному часі. Так що мені здається, це також підкреслює невігластво та безсилля американського керівництва, що жахливо та страшно, і думаю, для багатьох американців це смуток. Бо замість того, щоб демонструвати силу, хай навіть дурну чи помилкову, сполучені штати під цим президентством показують слабкість чи то в торговельній, чи то в зовнішній політиці whether whether it's it's projecting projecting weakness in trade policies, weakness in foreign policy. це те, що на мою думку глибоко соромно для багатьох американців. І сказати, що це просто ще одна делегація, яка не прийшла на чергові переговори. Я думаю, що шкода набагато більша. Сешен а тиндемеджісфарґреденне. Туреччина пропонує провести зустріч зеленського Путіна та Трампа під керівництвом Ердогана після переговорів у Стамбулі. Міністр закордонних справ країни Хакан Фідан заявив, що така зустріч може стати наступним кроком після нових переговорів між Україною та Росією у Стамбулі. Ми знаємо, що Хакан Фідан провів зустрічі у Москві, потім відвідав столицю України Київ і додав, що реальний прогрес можливий, якщо сторони залишаться за переговорним столом. Дмитро Песков, прес-секретар російського диктатора Путіна, заявив, що вони розглядають таку можливість і думають про зустріч між Путіним, Зеленським та Трампом. Ді Пескоф, прес-секретарі оф Рашен дітей Путін, тол зе єс, єс, ви тенсеч пасібілітіендви сінк аботмітинг Путін, and Trump. але Юрію Путіну потрібна зустріч лише з Трампом. Ми знаємо, і Трамп хоче такої зустрічі з Путіним. Я з вами згодна в такі моменти. Отже, Трамп все ще хоче зустрітися з Путіним можливо щось змінилося з огляду на поведінку його друга, бо Трамп сказав, що його злить поведінка Путіна. Добре, Давайте розберемо це окремо і почнемо з Туреччини, тому що як мені здається, це важливо. І те, що Туреччина намагається зробити, і те, що Путін намагається зробити з Туреччиною, це те, чого чесно кажучи, українці справді не хочуть визнавати. Це спроба Туреччини та Росії зайнятися дипломатією у постукраїнському форматі. незабаром відбудеться візит міністра закордонних справ Туреччини до Києва, але це буде консультаційний візит. рішення ухвалюється в іншому місці, і це дуже тривожний знак, бо це не свідчить про появу ще одного союзника України. Це хтось інший, хто можливо намагається отримати вигоду з того, що Путін сприймає як свою перемогу. і тому на цьому рівні я вважаю, що у таких візитах, спілкуванні та у такому стилі дипломатії немає нічого хорошого. чесно кажучи, я думаю, що якщо країна намагається показати, що вона підтримує Україну, вона має продемонструвати певну повагу до української думки. А яка точка зору України? Якщо це лише консультації, то це не той рівень поваги, на який, як я вважаю, заслуговує країна, яка мужньо бореться за своє виживання і залишається незалежною після такої довгої війни. це підводить нас до Трампа і Путіна та їхнього бажання зустрітися. Мені подобається точка зору Віталія Портникова про те, що Путін не хоче зустрічатися з Трампом, тому що йому нічого йому запропонувати. Це майже схоже на фішинг, коли намагаються щось виводити в людини, вибудовуючи інтригу, але при цьому не показуючись особисто, бо за цим може стояти хтось із іншої країни або хтось зовсім не той за кого себе видає that you think they are. Це називається фішинг і в цій ситуації Путін уникає зустрічі з Трампом. А Трамп дуже хоче зустрітися із Путіним. Трамп розчарований. Він думав, що має добрі стосунки з Путіним. І Путін прислухається і закінчить війну за 24 години. Цього не сталося, але Трамп продовжує виявляти інтерес, і це тривожний знак. Бо, як на мене, така одержимість тепер очевидна всім. Довгий час. Гадаю, люди не хотіли цього помічати, і це можна було якось ігнорувати. Бо Дональд Трамп посилав суперечливі сигнали під час кампанії. Але відколи він був обраний і опинився в білому домі? Тепер він ясно заявляє, що якби не він у Росії були б серйозні неприємності Виходить, що все завдяки Дональду Трампу, що звичайно змушує всіх замислитися. Отже, Росія програла б цю війну, якби не Дональд. Ось що він каже. Чекати від нього, що він скаже. Я не думаю, що Путін хороший хлопець, чи чекати на щось інше, крім того, що ми бачили в Гельсінкі у 2018 року, нереалістично щоразу, коли ці двоє зустрічаються, коли вони розмовляють, виникають нові проблеми. Тому що те, що ми бачимо в американській адміністрації при цьому президенті, це те, що вони повинні були б мати чисті руки, адже вони постійно миють руки від усього, але при цьому мають руки в крові. Тому що, коли вони йдуть, люди вмирають, чи то вихід з України, чи припинення підтримки USAID, через що гинуть діти в Африці та інших місцях, бо штати вирішили зняти з себе відповідальність, бажаючи бути як Путін to wash its hands of its sense of responsibility um, because we want to be like Putin. Як я сказав після виборів, питання як далеко ми зайдемо, перш ніж американський народ просто почне це відкидати. тому що те, що ми чуємо від цього президента, так глибоко хвилює американців, так глибоко непокоїть людей у цій країні звісно, коли українці питають мене, мовляв, де поліція, де медсестри, що відбувається із цим президентом. Я пояснюю їм, що людей призначили на потрібні посади, щоб цього не відбувалося, і навіть найімовірніший головний хірург штатів це теоретик змови. тож говорити про те, що саме ці люди стримуватимуть Дональда Трампа. Вибачте, не доводиться. Його політика глибоко руйнівна, а Америка не Росія. Я розумію, що це означає, що ми набагато організованіші та ефективніші, але при цьому у нас великий досвід у питаннях свободи. І я дуже розраховую на те, що штати впораються з цим завданням, тому що, як кажуть у Росії, порятунок потопаючих справа рук самих потопаючих це трохи жорстоко. Але якщо замислитись, хто прийде і врятує Сполучені Штати? Марс навряд Юрію, ми бачимо, що Кіт Келох, спеціальний посланник Дональда Трампа, фактично підтримує вимоги Росії про нерозширення НАТО. Чому навіщо? Це видається переліком пріоритетів Росії на майбутнє. Я просто збентежений, або, скажімо так, сподіваюся, бо не всі розмови йдуть публічно. Що всі колишні радянські республіки якось спілкуються між собою, щоб зрозуміти, як бути з тим, що Росія хоче знову їх усіх поглинути. Починаючи з України, потім Молдова та Грузія це ті країни, які вже є в списку вимог. Росія просто пускає слини від думки та можливості знову розширити свої кордони. Коли ми маємо спеціального представника президента Сполучених Штатів, який просуває кремлівські тези, то напевно через якийсь час це вже не повинно дивувати. Тому сподіваюся, що це не дивує, але я думаю, що це просто показує наскільки Росія впевнена, що вона сьогодні. Я багато цитую російські вислови Фойгописнарасюпрайзбайтиндесизжестхайлайдінтворексенвашефілзлайк. Але схопити Бога за бороду ще один хороший російський приклад. Вибачте, я не знаю багатьох українських виразів. Але їм здається, що вони схопили Бога за бороду і можуть давати будь-які вказівки. Ми повернулися у 2022 рік. Ще до того як почалося велике вторгнення. І Росія думає, що може диктувати умови. Ось на півголий Путін знову на коні. Ні, і поїхали. Київ за три дні раніше не спрацювало, зараз теж не спрацює, але для Сполучених Штатів дуже соромно просувати таку програшну думку. Так, Багато ризиків та викликів. Дякую за вашу позицію та за ваш час. Бережіть себе. Бережіть себе. Юрій Рашкін, ведучий ютуб каналів Рашкін Репорт та Рашкін in English та депутат окружних зборів у штаті Вісконсін. Мене звати Ірина Узлова. Підписуйтесь на наш Ютуб канал. Вірте у себе, вірте в Україну. Ми переможемо. До побачення.